Друзі, сьогодні на нас чекає дуже цікаве заняття. Ми з вами будемо малювати. Але спочатку послухайте вірш, який написала Марія Познанська. Він називається «Ідуть дощі». Ідуть, ідуть, ідуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали, тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. Скажіть, будь ласка, чому почерніли кущі, дерева? Тому що настала осінь, так? Який стоїть дуб? У листі. А чому так? На ньому листочки ще не встигли опасти. У якому намисті стоїть калина, як ви гадаєте? Так, звичайно, калина стоїть у намисті зі своїх червоних ягід. Молодці. А тепер пропоную вам трішечки пограти у гру.
Поки світить сонечко, граємось, а як починається дощик, ховаємося під парасольку.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Малята, давайте і ми з вами намалюємо дощик. Що ж, друзі, перш ніж ми почнемо малювати, нам потрібно підготувати наші ручки до роботи, тож повторюйте за мною.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, кольорові олівці і трішечки допомоги батьків. Тож, любі батьки, будь ласка, на аркуші паперу намалюйте силует хмаринки. А тепер вже і ми з вами можемо приступати до роботи. З цієї хмаринки піде дощик. Беремо кольоровий олівець синього або фіолетового кольору і такими невеличкими штришочками малюємо дрібненький дощик. Дощик накрапає з хмаринки до землі. Наш дощик закрапав тихенько. Крап, крап, крап. А для того, щоб зобразити зливу, ставимо олівчик під хмаринку і ведемо довгу лінію аж донизу. Подивись, яка красива хмаринка з дощем у нас виходить. Можна додати навіть калюжку. А ще давай розфарбуємо хмаринку. Вона знизу наповнена краплинками з дощем, тому ми її трошечки затемнимо. У нижній частині хмаринки плавними рухами зафарбовуємо. Це моя хмаринка, а свою роботу ти також можеш мені надіслати. А на завершення нашої зустрічі послухай, будь ласка, потішку і спробуй її повторити. Дощик, дощик, кап, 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 мокрі всі доріжки. Нам не можна йти гуляти, бо промочим ніжки. А тепер спробуй повторити. Дощик, дощик, кап, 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 мокрі всі доріжки. Нам не можна йти гуляти, бо промочим ніжки.